Привіт! Це мій тихий рай. Сьогодні робимо сік із помідорів, томатний сік. Е, Значить, вибрала помідори, перебрала, помила, побирала від хвостиків, порізала. Ріжу завжди, тому що не за... коли цілими кидаєш, тут забивається, тим більше бувають крупні помідори, то по-любому треба різати. Ну, я любі всі ріжу е, на кусочки, на... ну, не, не ізмільчаю, а просто так, щоб туди влізло, щоб сік витікав, коли воно буде видавлюватися. І крутимо, перекручуємо через соковижималку, ось каструлю. І е, докручуємо, щоб соку набираємо скільки, щоб п'ять-шість сантиметрів не, не було доверху, тому що коли е, буде закипати, то може збігти. Ну і тому, також треба дивитися, щоб е, коли закипає, щоб не збігло, не відходити вже. Е, закипіло, покипить там минут двадцять, я довгенько трошки кип'ятю. Потім додаю сіль, перець горошком чорний, перець горошком душистий, лавровий лист і ще кип'ятю минут десять. Потім порозливаю по стерильним банкам і закриваю. І ще у нас є такий лайфхак, мій, лайфхак мій чоловік придумав. Може, хтось теж так робить, але ось таке він придумав. Ось о, підключив до соковижималки дрель і швидко перекручує помідори. Ось накидаємо помідорчики в чашу. І крутимо. І виходить дуже швидко. Ось так ми робимо сік, виходить дуже смачний. Рекомендую, хто може по-другому робить. Ну, сік, виходить, у мене зазвичай помідори всі м'ясисті такі, і сік дуже густий виходить. У мене син навіть буває розбавляє кип'яченою водою, тому що йому сильно густе. А він навіть тако на зажарку, то і вмісто томатної пасти я часто її використовую, і він густенький. Все, дякую за увагу. Підписуйтеся, задавайте запитання, ставте лайки. Пока.